СТАЖЕРКА вилила на мене каву, а потім голосно заявила, що її чоловік – директор цієї лікарні. Я спокійно позвонила своєму чоловікові. «Спустися сюди. Твоя нова дружина щойно облила мене кавою». Мене звати Леся, мені тридцять п'ять. Я лікар-терапевт у міській лікарні. Маю доньку Софійку, їй дванадцять. Зі мною живе мама. Вона на пенсії та любить мене контролювати, але робить це по-доброму. На столі завжди є суп і теплий чай. Я прокидаюся о шостій двадцять. Кофеїн у вигляді дешевої розчинної кави, бо кавоварку я залишила колишньому чоловікові. Я ношу кросівки, бо за день намотую по коридорах, як по стадіону. У кишені стетоскоп, в сумці блокнот з планом пацієнтів і дрібницями, пластир, гумки для волосся, шоколадка для нічних гіпоглікемій. Дорогою в автобусі я читаю чат відділення. Сьогодні нові інтерни. Ну клас, буде купа питань, перев'язаних халатів і розгублених очей. Я пам'ятаю себе у перший рік, плакала у туалеті від страху зробити щось не так. Добре, як хтось поряд пояснить без криків. З восьмої прийом, обходи, папери, знову папери. Ніде правди діти, половина моєї роботи – це перекласти життя людей на медичну мову і чуже життя на звіти. Звіт по нестачі рукавичок, звіт про дезрозчини, звіт про те, як ми маємо все, хоча не маємо нічого. На вході в лікарню серед запаху хлорки і дешевої кави мене ловить медсестра Оксана. «Лесю, там головна шукає тебе. І ще інтерни приїхали. Красиві всі, як на картинці». «Оксано, не підколюй», сміюся. «Якщо красиві, то нехай руки миють і все буде добре». Я знімаю пальто, натягаю халат. Він уже старий, але чистий, не крохмалений. Зранку я вмилася холодною водою і обіцяла собі не нервувати. Обіцянка тривала рівно до моменту, коли я піднялася на другий поверх. Коридор, що завжди шумний, сьогодні гукає голосами. Дві дівчини стоять з великими стаканчиками кави в руки, сміються і фоткаються на фоні нашого стерильного скла. Я проходжу, і тут одна з них різко повертається. Кава летить на мене. Гаряча, липка, прямо на білосніжний халат. Я завмираю, бо від гарячого пече через тонку блузку. Дівчина ледь відступає. «Ти що, не бачиш, куди йдеш?» Відразу на ти. Голос дзвінкий, впевнений. «Це ти мене зачепила». Я стараюсь рівно, без крику. Все нормально, буває. Але давай обережніше, тут пацієнти. Вона дивиться на мене з голови до ніг, як на підлеглу. Вибачення не буде. І не вказуй мені. Мій чоловік – директор цієї лікарні. Я тут не для того, щоб слухати чужі зауваження. Зрозуміло? Мене ніби прошило холодом. Директор. Мій колишній. Колись мій, а тепер її чоловік.
Я відчуваю, як зі спини тягне мокрим, халат темніє і від кави різко тхне карамеллею. Медсестра Оксана підбігає з серветкою. «Лесю, знімай, бо опік буде». «Все добре», – кажу механічно, і дістаю телефон. В голосі в мене спокій, який навіть мене саму лякає. «Тарасе», – кажу, коли він бере слухавку, – «спустися сюди. Твоя нова дружина щойно облила мене кавою».
На другому кінці пауза. Я уявляю його обличчя. Рівне, гладке, без емоцій. Такий він завжди, коли щось іде не за планом. «Де ти?» – коротко питає. «Другий поверх, терапія. Поспішає, в мене через десять хвилин обхід». Стажерка, яка вилила на мене каву, піднімає підборіддя. «То це ти, Леся? Прикольно. Ти голосніше могла сказати, я не боюся». Я теж кажу. А ще я дуже не люблю, коли в коридорі хамлять пацієнтам і колегам. Я стою, мокра від кави, і чітко знаю, зараз буде вистава. Мене звати Леся, і я працюю тут з двадцяти двох. Вчилася, чергувала, тягнула сумки з книжками, брала на себе нічні зміни, коли у когось мала дитина, коли хтось захворів. Я люблю цю роботу, бо вона про життя і про чесність. Ти або говориш людині правду і рятуєш її, або брешеш і втрачаєш себе. Тараса я зустріла на інтернатурі. Він був харизматичний, швидкий, різкий, хірург з руками з золота і гордістю величиною з наш лікарняний корпус. Ми одружилися на четвертому курсі його резидентури. Грошей не було. Ми жили у гуртожитку, їли гречку і сміялися. Потім була Софійка, наша дитина з великими очима і вічною цікавістю. Я працювала, він працював, і ми якось трималися. Потім Тарас пішов у адміністрацію. Спочатку заступник, потім виконувач обов'язків, потім директор. Він казав, що так зможе змінювати систему зсередини. Я вірила. Зміни прийшли, але не ті. Він почав говорити мужні фрази: «Це великий корабель, Лесю, і ним треба керувати твердою рукою». Вдома він все частіше зникав на наради. Вдома часто звучало: «Ти не амбітна, тебе влаштовує бути просто лікарем, а мені треба більше». Я виявила, що він має іншу, коли забула свій телефон на кухні і прочитала повідомлення на його планшеті. Неприємно, буденно, без мелодрами. Ми розійшлися тихо. Він забрав кавоварку і посудомийку, я залишила собі наш двокімнатний з іпотекою. Іпотеку я плачу я. Він обіцяв допомагати. Обіцянки повітря. Аліменти ми оформлювали через суд. Усе законно, але з постійним «завтра». Поки що завтра не настало. Після розлучення Тарас став ще холоднішим. На роботі він носився в оточенні папок і секретарок. На людях кивав мені як знайомій. В відділенні пішли чутки, що директор одружився. Я не питала, бо кого це має хвилювати, крім нього. І мене, мабуть, але я вирішила жити.
Гроші стали проблемою після першої затримки зарплати. Казначейство не пропускає, область гальмує, буде на наступному тижні. Відпускних надали вчасно, премія урізана. Я злості не люблю, але коли приватна стоматологія виставляє рахунок за брекети для Софійки, а ти дивишся на мінус на картці, то хочеться кричати. Я рахую в нотатнику: квартплата, світло, інтернет, проїзд, стільки, аліменти не прийшли. Залишок на крупу і яблука. Стажери нові, зазвичай приходять скромні. Але цього року прийшла вона. Я дізналася її ім'я від Оксани. Альона. Красуня, зулікані губи, дорогий телефон і манікюр, як з реклами. Її подруга Марта – тиха, співчуватна, боязка, але Альона інша. Вона відразу зайняла центр. Сміх у коридорі, фото в інстаграмі, слова «мій чоловік-директор». Коли ти працюєш у лікарні, коридори все чують. На третій день після мого розлучення мені тихо шепотіли «ну ти тримайся». На п'ятий принесли цукерки, бо ти сильна. На восьмий я дізналася, що Тарас таки офіційно одружився. Я не відреагувала, просто поставила собі правило – з ним говорити тільки про Софійку і тільки по суті. А потім почалися премії по вибору і категорії «списку немає, але він є». Мені премію зняли двічі. Коли я пішла до бухгалтерії, мені сказали «список з адміністрації». Коли я пішла до Тараса, він сказав:
Рішення приймає комісія. Нічого особистого. Тобі легко говорити «нічого особисто», сказала я тоді. Мені важко платити іпотеку, нічого особисто. Не маніпулюй, його улюблена фраза. Все по закону. Все по закону, але люди на роботі починають шепотіти. Лесю, йому не подобається, що ти залишилася тут. Може, перейди в іншу лікарню? Куди? У маленьке село, де зарплата менше і де моя мама не матиме що робити? У приватну, на півставки, де візьмуть красивих, а не незручних. І от тепер кава, мій халат і молода дружина директора з голосом, який б'є по барабанний перетин. «Мій чоловік – директор», – повторює вона, «і якщо ти щось на мене маєш, йди йому і скажи». Я вже сказала, я показую на телефон, він зараз буде. Оксана стиха. «Лесю, може, не варто?» «Варто», – кажу я, бо мене вже дістали гроші, прапори і показуха. Я не хочу вдихати це щодня. В голові важко. Я думаю про Софійку, вона писала звіт по біології і питала, чи ми купимо їй новий рюкзак. Я кажу, може, в наступному місяці. Я думаю про борщ, який мама лишила в холодильнику. Я думаю про картку, на якій чотириста вісімдесят дві гривні. І я бачу, як усередині мене все тихо, ніби кнопка «вимкнути». Я не хочу війни. Я хочу, щоб люди поводилися як люди.
Тарас з'являється швидко, як завжди, з правильним виглядом і звиклою впевненістю. Навколо тихо. Люди роблять вигляд, що нічого не бачать. Що сталося? Офіційно, публічно. Твоя дружина вилила на мене каву і нахамила, кажу я. Я хочу вибачення і хочу, щоб вона розуміла, що тут лікарня, а не її море. Альона дивиться на нього. Любий, вона до мене чіпляється. Я дивлюсь на нього і бачу, як він оцінює ситуацію. Його очі на секунду затримуються на моєму мокрому халаті, потім на Альоні. Він усміхається. Давайте відійдемо. Ми зайшли в маленьку переговорну кімнату. Вікно дивиться на парковку. Стіл, три стільці. Оксана поставила на стіл серветки. Вона вийшла і тихо зачинила двері. «Слухаю», – сказав Тарас, сідаючи. Голос м'який, але чужий. Він тепер завжди чужий. Я сказала все. Твоя дружина поводиться як на знімальному майданчику. Ми не в кіно. Вона вилила на мене каву і не вибачилася. Вона хамить у коридорі, і я не збираюся робити вигляд, що це нормально. Альона закочує очі. Ти з нею у такому тоні не розмовляй. Мені не треба читати лекцій. Я медик не гірший за тебе, і я з директором одружена. Так що... Так що ти маєш дотримуватися правил, перебиваю я. Тут однакові правила для всіх. Тарас нарешті втручається. Альоно, вибачся. Випадок, каву вилила, нехай вибачиться і розійдемося.
Чого я маю вибачатися перед нею? Нервово. Вона твоя колишня. Вона спеціально мене провокує. Я роблю вдих, як перед важким уколом. Мені не потрібні її вибрики. Мені потрібна робота без криків і твої премії без нічого особистого. Мені потрібні мої гроші вчасно. Іду по коридору, на мене лється кава. Мені кажуть, я дружина директора. Це що, новий наказ по лікарні? Тарас хитає головою. Лесю, не драматизуй. Питання премій вирішує комісія. Зарплата – казначейство. А те, що Альона моя дружина, не має стосунку до твоєї роботи. Має, кажу, бо вона це використовує, і бо ти дозволяєш. І бо ти забув, що у нас є дочка, і аліменти не завтра, а вчасно. Він дивиться довго, потім коротко. Не змішуй це. Аліменти по закону. Буде. Всі документи подані. Подані, але не приходять. І в межах твоєї лікарні ти вирішуєш, кому платити премії і як ставитися до своїх колишніх колег. І ти дозволяєш своїй дружині хамити. Зараз, прямо зараз. Я показую на свій халат. Альона кидає. Якщо тобі треба, я скажу «вибач». Вибач. Досить. Піду, бо мені на лекцію. Секунду, кажу. Вибачення мають якось виглядати. Ти дивишся мені в очі і кажеш «вибач, я була не права». Чи можеш? Чи горло не дозволяє? Ти хто така, щоб мене вчити? Вибухає вона. Моє місце біля директора. Я тут не з вулиці.
Це лікарня, кажу тихо. Тут місце біля пацієнта, і не треба ставити себе над іншими. Тарас зривається. Досить. Лесю, не влаштовуй сцен. Ти завжди любила сцени. Я не збираюсь вирішувати ваші жіночі конфлікти. У нас нарада. Розійдемося. Я бачу, як він встає. У мене в голові пустка, а потім якесь чітке клацання. Я дістаю телефон і включаю диктофон. Ставлю його на стіл, голос рівний. Я, лікар-терапевт Леся, заявляю, що стажерка Альона, дружина директора, вилила на мене каву і публічно використала статус свого чоловіка для приниження. Також заявляю, що в нашому відділенні систематичні затримки зарплат і вибіркові премії. Записую це, бо мені набридло мовчати. Альона хмикає. І що? Запиши, хоч у Тік-Ток викладе. Тарас ховає щелепу. Вимкни. І тисне рукою на стіл. Це внутрішні питання. Внутрішні питання – це коли не стосується моїх грошей, моєї репутації і моєї безпеки на роботі. Ти – директор, я – лікар. Я маю право на повагу і зарплату, і на те, щоб твої нові стосунки не лізли в мою роботу. Він дивиться в мене, в очах у нього гнів, який він маскує роками. «Добре», – каже він, – «буде службова перевірка. І по твоїй поведінці теж».
По моїй? Сміюся коротко. Перевіряйте. Я готова. Альона підводиться, ще раз кидає на мене погляд. Ти ще пошкодуєш. Якщо це була погроза, завідувач відділення теж її почує, кажу, бо це вже не про каву. Вони виходять. Я сиджу ще п'ять секунд, мені тремтять руки, я дивлюсь на серветки, на мокрий халат і думаю вслух. Все, досить. Першим ділом я зайшла до завідувача відділенням. Він Сергій Петрович, сорок років стажу, грубуватий, але справедливий. Я стисло описала ситуацію. Він довго дивився на мене і сказав: «Офіційно напиши. Дві заяви – на ім'я директора і в профком, і третю – в управління охорони здоров'я. Я підпишу як свідок того, що ти прийшла». «Дякую», – сказала я. Голос у мене чіткий, рівний, наче не я щойно ледь не плакала. Оксана принесла мені чистий халат. Я переодягнулася, зробила обхід, як годиться. Пацієнтка Ганна Петрівна спитала: «Доню, ти чого така бліда?» «Все добре», – кажу. «Тиск у вас сто тридцять на вісімдесят. Супер». Після обходу я сіла за комп'ютер і написала три листи. Прості, без емоцій. Факти. Дата, час, дії, свідки. Окремим пунктом – використання службового становища стажеркою через шлюб з директором. Я додала фото мого халата. Оксана написала пояснення, коротке. Бачила, чула. Далі фінанси. Я зробила копії всіх квитанцій по іпотеці, оформила у нотаріуса заяву про невиплату аліментів, подзвонила знайомій юристці, Наталі, ми з нею разом колись волонтерами.
«Наталю, потрібна консультація. Мені директор, бувший чоловік, затримує премії, і аліменти не доходять. Приїжджай ввечері, зробимо листи», – сказала вона. Від обіду до вечора я була як на автопілоті. Бігала між палатами, слухала, міряла, писала виписки, колеги кидали погляди, хтось підморгував «тримайся», хтось відвертався, бо страшно зв'язуватися з директором. Я ні на кого не злилася, кожен має свій рівень сміливості. Після сміни Наталя. Її офіс маленький, але наповнений законами. Вона швидко. Так, звернення в Департамент охорони здоров'я, копія в міськраду, окремо лист в Нацагентство щодо конфлікту інтересів. Не факт, що вони щось зроблять, але формально заведемо. Аліменти подаємо заяву у виконавчу службу, з зарплати вимогу про нарахування і виплату згідно трудового договору з копією в інспекцію праці. Мені страшно, кажу чесно. Це нормально, але ти не одна. І все в межах закону. Пиши. Книга обліку вход, підписи, копії. Все фіксуй. За два дні прийшла комісія з управління. Маленька, звична процедура. Папери, питання. Відчувалося, що їм не до скандалів, але відписку дати вже не вийде. Тарас ходив серйозний. Альона зникла з нашого поверху і сиділа в навчальній. В обід я отримала повідомлення від Тараса. «Зустрінемось у мене в кабінеті, спокійно поговоримо». Я відповіла: тільки в присутності представника профкому. Відповіді не було дев'ять хвилин, потім коротко. «Добре». Мені кидало в жар. В кабінеті директор сидів у своєму ідеальному костюмі. Біля нього його заступник і голова профкому Ніна Василівна, жінка з твердим поглядом. «Леся», – почав він, – «ми отримали твої заяви. Це серйозно. Ми не хочемо сварок, тому пропоную компроміс. Альона вибачиться письмово, премія за минулий місяць буде нарахована, і ти забереш заяви з управління». «Ні», – кажу, – «заяви вже зареєстровані, їх не можна забрати, і я не хочу особливого ставлення, я хочу правил для всіх. Конфлікт інтересів є, затримки зарплат є, невиплата аліментів є, вирішуйте по закону». Він зітхає. «Ти хочеш війни? Ні, я хочу спокою, і щоб мене залишили в спокої, щоб твоя дружина не галасувала в коридорі, і щоб моя зарплата приходила так само швидко, як ваші тендери на ремонт холу». Ніна Василівна мовчала, але дивилася на мене із тихою підтримкою. Потім сказала: «Пропоную наступне. Стажерку Альону ми переведемо в інше відділення, подалі від прямого підпорядкування Леся. Офіційна догана за порушення етичних норм – так. По зарплаті даємо комісії пояснення. По аліментах це поза лікарнею, але директор як батько повинен». Тарас стиснув щелепу. «Добре.
Того ж вечора мені подзвонив бухгалтер. «Лесю, ваша премія за два місяці буде виплачена до кінця тижня». І зарплата? Питаю. Казначейство пройшло, прийде. Я не повірила, поки не побачила ес ем ес. Зарахування сімнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень. Я сиділа на кухні. Софійка робила уроки, мама різала буряк для вінегрету. Я вперше за довгий час дозволила собі купити нормальну каву в зернах. Мама пожартувала. «Ого, багата наша докторка». Я усміхнулася. Мама не знала половини. Через тиждень прийшов лист із виконавчої. Відкрито провадження щодо стягнення аліментів. За два дні дзвінок від Тараса. «Лесю, навіщо це все? Ми ж могли домовитись». «Ми не можемо домовитись», кажу. «Ми не родина. Є закон. Спілкування тільки про Софійку і через повідомлення. Все інше через юриста». Він замовк. Потім кинув. «Ти жорстка стала». Ні, я просто поставила рамки. На роботі стало тихіше. Альону перевели в пульмонологію. Через три дні я випадково зустріла її в коридорі. Вона підійшла, подивилась вниз. Я написала вибачення. І... глибокий видих. Мені соромно, я перегнула. «Дякую», кажу. «Надалі повага до всіх, і до себе теж». Вона кивнула і пішла, якось менше блищачи. Я не раділа її осадженню, я просто відчула, як наш коридор нарешті став трохи легшим. Через два тижні до нас прийшли перевіряючі з департаменту. Вони читали папери, ставили питання, чесно втомлювали. По виході – підсумок. Конфлікт інтересів був. Рекомендації – стажерів, пов'язаних із керівництвом, направляти в інші заклади, преміальні за прозорими критеріями. Не революція, але стіна зрушилася.
Ввечері я пішла на співбесіду в приватну клініку на півставки. Начмед там моя колишня однокурсниця. Вона сказала: «Ти сильна, мені потрібні такі лікарі. Гроші не космос, але стабільно. Клієнтів багато. Вечірні години». Добре, кажу, спробую. Я поверталася додому о дев'ятій. Софійка вискочила в коридор. «Мамо, мені дали чотири з біології. Можна піти на екскурсію з класом?» «Можна», усміхається. «І купимо тобі той рюкзак, але без блискіток. Домовилися?» Домовились. Я варила чай і відчувала, як усередині мене щось повернулося на місце. Не гордість, скоріше повага до себе. Я не зруйнувала лікарню. Я не вигнала нікого. Я просто сказала «досить». І це спрацювало рівно настільки, наскільки я була послідовною.
Зранку новий халат. Я купила його на ринку. В білому пакеті, трохи дешевий, але мій. Кава в термогорнятку. На вході я зустріла Ніну Василівну. Вона кивнула. «Тримай курс». «Тримаю», кажу. Через місяць після кавової історії ми з Тарасом стояли в суді по аліментах. Він говорив спокійно, суддя ще спокійніше. Постанову винесли швидко. Мені було не радісно і не зле. Просто закрито ще одне питання, яке зависало. На виході він сказав: «Ти не думав, що ти зайдеш так далеко?» «Це недалеко», – відповіла я. «Це нормально, для нашої доньки». На роботі стало більше тиші. Прозорі премії, хоч і маленькі. Альона виявилась не такою вже й страшною. Вона почала слухати, як казала Марта, спустилася на землю. Іноді ми бачилися біля кавового автомата. Вона казала: «Доброго дня, Леся Іванівно». «Доброго», – відповідала я. І цього було достатньо. Я працювала і в приватній клініці по вечорах. Гроші йшли стабільно. Я заповнювала таблицю доходів і витрат. Не для Інстаграма, а для себе. Мені стало спокійніше, коли я перестала чекати завтра від людей, які не хочуть відповідати. З Тарасом ми говоримо тільки про Софійку. Дзвінки за розкладом, коротко і по суті, без «як ти», без спогадів. Межі. Вони рятують нерви краще, ніж валер'янка. Мораль у цієї історії проста і, може, банальна. Не терпіть хамства заради миру. Миру не буде, якщо ви себе з'їсте. Фіксуйте все письмово. Папір зберігає спину. Гроші – це не соромно, це ваш кисень. Без них ви не допоможете ні собі, ні пацієнту. Не змішуйте особисте з робочим. Якщо хтось змішує, нагадуйте про правила. Щодня, спокійно, коротко. Я не стала героїнею. Я просто лишилася собою. Лікарем, мамою, людиною, яка не дозволяє витирати об себе ноги. І коли я зранку наливаю каву в своє термогорнятко, я пам'ятаю той липкий запах карамелі на моєму халаті. І згадую, як я набрала номер і сказала «Спустися». Не крик, просто тверде «досить». Якщо коротко, межі – це не стіни, це двері з замком, ключ від яких у вас. Коли ви їх ставите, світ не руйнується. Ні, світ просто нарешті починає з вами рахуватися.